Вітаю! Із наближенням новорічних свят пропоную завчасно запастись не тільки тазиками салатів, а й добіркою нових серіалів, прем'єри яких відбудуться уже цієї зими. А щоб полегшити вам цю частину підготовки до свят, я приготувала для вас цілих 15 зимових серіальних прем'єр. Тож ставте лайк, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби він сповістив вас про нові відео. І починаємо! Почнемо із грудня. У цьому місяці глядачі зможуть насолодитися як мінімум 4 багатообіцяючими прем'єрами. «Три сосни» – детективний серіал від Amazon, вихід першої серії якого відбувся 2 грудня. Знятий за мотивами роману Луїзи Пенні «Убивчо тихе життя» та розповідає про серію розслідувань таємничих смертей інспектора Армана Гамаша у, здавалося б, ідилічному селищі Три Сосни. Головну роль інспектора виконує актор Альфред Моліна. 16 грудня. Прем'єра серіалу від Netflix «Рекрут». Оуен – молодий юрист, який починає працювати у ЦРУ. Проблеми починаються одразу. Колишня співробітниця ЦРУ погрожує розкрити секретні дані і шантажує цим американську розвідку. Так Оуен, його грає Ноа Сентінео, має поринути у небезпечний світ міжнародного шпигунства. 25 грудня нас очікує ще одна серіальна прем'єра від Netflix «Відьмак. Кровне походження». Серіал стане приквелом до основного проекту «Відьмак» і розповість нам, а що ж було до Геральта. Його сюжет перенесе на більш ніж 1000 років до часів Геральта і покаже історію походження відьмаків та створення першого з них. Головною героїнею стане войовниця на ім'я Ейле, колишня охоронниця королеви, котра полишила свій клан і королеву, щоби стати мандрівною музиканткою. Однак згодом дівчині випаде взятися за зброю. А 26 грудня на Netflix відбудеться прем'єра серіалу «Зрада». Це шпигунський трилер, головні ролі у якому зіграють Чарлі Кокс, Ольга Куриленко і онука Чарлі Чапліна Уна Чаплін. Серіал розповість про Адама Лоуренса, агента таємної служби розвідки, чиє життя змінюється, коли він зустрічає Кару, шпигунку із його минулого. Як результат, напружені стосунки Кари, Адама, а також його дружини Меді стають схожими на гру, в якій кожен намагається розкрити секрети один одного і при цьому зберегти свої власні. А 8 січня не прогавте прем'єру серіалу «Мейферські відьми». Головна героїня, її грає Олександра Даддаріо, лікар-нейрохірург. Вона виявляє, що є спадкоємицею відьомського роду, тож на неї очікує боротьба із чимось зловісним, що переслідує її родину впродовж поколінь.
Серіал заснований на одноіменній серії містичних романів письменниці Енн Райс, найбільш відомої як авторка роману «Інтерв'ю з вампіром». 15 січня прем'єра серіалу від HBO «Останні з нас» за мотивами одноіменної гри. Дія серіалу розгортається через 20 років після того, як сучасна цивілізація була майже знищена, та зосереджується на вцілілому чоловікові на ім'я Джоел, роль якого виконав Педро Паскаль. Його найняли, щоб вивести 14-річну дівчинку Еллі із карантинної зони. Її грає Белла Рамзі. Тож на глядачів чекає захоплива подорож через всю країну, у якій Джоел та Еллі допомагатимуть один одному вижити. 22 січня прем'єра від Fox, серіал «Обвинувачені». Ця кримінальна драма є збіркою із 15 історій, і кожен епізод розпочинається із зали суду та певного обвинуваченого. При цьому глядачу невідомо ні про злочин, який той скоїв, ні взагалі шлях, що привів його до судової зали. Історія розповідатиметься із точки зору самого обвинуваченого, а глядачі поступово дізнаються, як звичайна людина потрапила у надзвичайну ситуацію, і як один неправильний вибір привів її до іншого, доки не стало надто пізно повертатися назад. А 26 січня відбудеться прем'єра серіалу «Покер Фейс». Спродюсувала проект і заодно виконала у ньому головну роль акторка Наташа Ліоні. За сюжетом головна героїня Чарлі, яку та грає, має надзвичайну здатність визначати, коли хтось бреше. Вона мандрує своєю автівкою та з кожною зупинкою стикається із новими персонажами та дивними злочинами, які вона намагатиметься розкрити. Що ж, поговорили про нові серіали, але не забуваємо і про ті, що нам вже добре відомі. Адже взимку ми матимемо змогу побачити їхні продовження у свіжих сезонах. Наприклад, 8 грудня прем'єра серіалу «Фатальний патруль». Серіал є спін-оффом супергеройського серіалу «Титани» за коміксами DC і розповідає про команду дуже нетипових супергероїв, які отримали надзвичайні здібності у результаті нещасних випадків і старань Найлза Колдера, ексцентричного вченого, якого вони звуть шефом. Серед них гонщик, який розбився в аварії, пілот, що отримав заряд радіації, психопатка із 64 особами всередині, понівечена актриса, хлопець-кіборг. Разом вони знайшли застосування своїм надздібностям на благо усього людства. Команда готова битися за мир, який не хоче мати з ними нічого спільного. А на 21 грудня на Netflix намічений третій сезон серіалу «Емілі в Парижі».
Це комедія про американку Емілі Купер, її грає Лілі Колінз, яка приїжджає жити до столиці Франції через роботу та постійно потрапляє у курйозні ситуації. Наприкінці минулого сезону Емілі опинилась перед доленосним вибором, як щодо подальшого перебування в Парижі та роботи, так і стосовно особистого життя. Тому на глядачів чекає чимало сюрпризів та цілих 10 епізодів, які Netflix люб'язно викладає своїм глядачам одразу в один день. 2 січня – другий сезон серіалу «Острів фантазій». Острів, де найпотаємніші мрії стають реальністю.
I'm Elena Roarke, and this is my island.
Я Єлена Рорк, а це мій острів.
What is your deepest desire, your most heartfelt need?
Яке ваше найглибше бажання, ваша найщиріша потреба? Острів це знає, навіть якщо ви не знаєте.
The island knows, even if you don't.
Вітаю на острові фантазій.
Fantasy Island.
Гості цього надзвичайного курорту приїжджають сюди із різних причин – за здоров'ям, сімейною психотерапією, надлюдськими здібностями, будь-чим. Адже острів завжди знає, що потрібно людині. Ось тільки відвідувачі таємничого острова незабаром починають розуміти, що втілення у життя їхніх фантазій має несподівані наслідки, а іноді їхні мрії можуть перетворюватися на непередбачувані кошмари. А ось 12 січня очікується новий другий сезон серіалу «Вікінги. Вальхалла». Проект знятий у жанрі історичної драми та є спін-оффом серіалу «Вікінги», а його дії розгортаються через сотню років після подій оригінального серіалу. В основі сценарію серіалу історії розказані в скандинавських сагах. Наступного дня, 13 січня, вийде четвертий і заключний сезон серіалу «Дім із прислугою». Заможна пара з Філадельфії Дороті та Шон Тернери переживають проблеми у шлюбі після смерті їхнього тримісячного сина. Дороті занурилася у депресію, через що чоловікові довелося вдатися до допомоги психотерапевта і невеликої хитрощі. За порадою лікаря він придбав ляльку, яку майже неможливо відрізнити від справжнього немовля, аби допомогти Дороті впоратися із стресом. Незабаром сім'я наймає Ліен, молоду релігійну няню для догляду за малюком. Проте дівчина аж ніяк не дивується штучному немовляті. Навпаки, вона демонструє крайню турботу про дитину, навіть у відсутності Дороті, що наводить справжній жах на Шона.
О, привіт. Привіт.
Чия це дитина?
Містере Тернер?
Вона зараз там, прикладає до грудей чужу дитину.
Я щось не так зробила?
15 січня. Прем'єра другого сезону серіалу «Мер Кінгстауна». Кримінальний трилер, у центрі сюжету якого впливова родина Макласкі із провінційного міста Кінгстаун у Мічигані, у якому єдина галузь, що процвітає, це тюремна установа. Амбітний Міч Макласкі та його брати Кайл та Майк займаються доставкою до в'язниці необхідних товарів, переказом коштів між злочинцями, а також угодами із копами, федералами та політиками. Будучи посередниками між засудженими злочинцями та представниками влади, сім'я Макласкі поринає у жорстокий світ соціальної нерівності та процвітаючої корупції. І нарешті 9 лютого прем'єра на Netflix четвертого сезону серіалу «Ти», котрий розповідає про романтичного психопата та серійного убивцю Джо Голдберга. Його грає Пен Беджлі, який продовжує безнадійно закохуватися у жінок і залишати за собою слід із трупів. На цей раз Джо знову ж таки не дуже вдало завершивши свої стосунки із колишньою, переїжджає до Лондона і знову береться до пошуків тієї самої. Зізнавайтеся, будете стежити за новими пригодами Джо або оберете менш вбивчого серіального персонажа до своїх новорічних свят. Поділіться у коментарях, вихід якого серіалу цієї зими ви чекаєте найбільше. Та побачимося у наступному відео!